Наша знімальна група чергувала в районі Ленінградської площі, коли отримала повідомлення, що неподалік сталася аварія. Коли наш кореспондент прибув на місце, то побачив дві автівки, що зіштовхнулися – це Рено та таксі «Шевроле». Аварія на перший погляд була несерйозна, а от пристрасті навколо неї вирували потужні.
Повтори на камеру то, что ты сказал.
Что ты мне камеру пугаешь?
Водій «Шевроле» сперечався з чоловіком жінки, що була за кермом Рено. За словами керманича «Шевроле», саме водійка Рено спричинила аварію. А її чоловік, що за кілька хвилин приїхав до дружини, все перекрутив, ще й став погрожувати йому.
Мало того, что угрожает, говорит, убьет. Мало того, что жена поехала на красный свет с телефоном возле уха. Все остановились, машины стояли. Вот свидетель человек.
Водій «Шевроле» розповів, що їхав від вулиці Гагаріна на зелений сигнал світлофору у крайній правій смузі. Таксист якраз хотів заїхати у двір, коли йому в бік влетіло Рено.
Она ехала, она вылетела с крайнего правого ряда на красный свет. А я выехал вот отсюда с разворота, пошел во двор.
Чоловік водійки Рено все заперечував, довго сперечався, аж до того моменту, коли знайшовся свідок аварії, який слово в слово підтвердив версію таксиста.
Я стоял на красный свет, ждал зеленого сигнала. И вот как раз смотрю, и такая вот картина тут. То есть я ничего не придумываю, как и было.
Сперечатися далі не було жодного сенсу. І водійка Рено зізналася, що їхала не на зелене світло, а на жовте. Проте додала, що рушила через те, що уникала зіткнення з іншим автомобілем, що їхав позаду.
Только начало жовтими, только начал.
Вот, а как он оказался тут?
Если б я притормозила, так ззаду вже ударилася, понимаете?
Расскажите.
Тож, зібравши всі свідчення, можна припустити, що аварія сталася так. Водій «Шевроле» їде у крайній правій смузі і на зелене світло починає повертати у двір. Саме в цей момент в нього влітає Рено. Удар був несильним і фізично ніхто не постраждав, але після аварії виникло багато запитань, хто ж саме винний. У такому випадку краще звернутися до автоадвоката. Якщо раптом ви потрапили в автопригоду і не знаєте, як правильно діяти, телефонуйте на гарячу лінію 221 Магнолії ТВ. Спеціалісти допоможуть вирішити вашу проблему та нададуть професійні відповіді на всі ваші запитання. А більш детально про цю аварію дивіться на офіційному каналі Магнолія ТВ в Ютубі.